Не пояснив, нічого не роз'яснив. Дуже швидко судді згадують, так як князь згадав, про презумпцію невинуватого, шановні. І отакі судді, отакі судді судять у такий спосіб до того моменту, поки вони не стають підозрюваними в кримінальному провадженні. І не починають розповідати, що у них є доступ, що доступ до кабінету є у будь-кого, можливо, у секретаря, у помічника, у інших невстановлених осіб. Суддя проігнорувала основоположні права людини. Суддя проігнорувала право підозрюваного бути присутнім. Суддя проігнорувала право захисника бути присутнім, заявить клопотання, заявить відвід. За, до речі, був заявлений відвід, і вона не мала права слухати. Суддя вела себе упереджено, порушила бангалорські принципи і не мала права розглядати справу у такий спосіб. Це позапроцесуальний спосіб, це незаконно і тягне за собою дисциплінарну відповідальність, про що буде відреаговано до Вищої ради правосуддя. Дякую, шановні журналісти.